Всім привіт! З вами Роман. Вітаю на каналі CryptoManiaUA та бажаю приємного перегляду. Якщо вам сподобається мій контент та ви отримаєте з нього корисну інформацію, підпишіться на канал, поставте вподобайку та лишіть будь-який коментар. Давайте створимо разом з вами спільноту, в якій ми зможемо допомагати один одному. Дякую за увагу. Поїхали! Сьогодні разом з вами хочу розглянути дуже цікавий проєкт ApeChain. А чим же він цікавий? Це проєкт від компанії Yuga Labs. А я гадаю, якщо ми зараз, я трішки нижче промотаю, я гадаю, що кожен бачив ці NFT і кожен знає, що ці NFT коштують шалених коштів, можна так сказати. Їх купляли в свій час за мільйони доларів досить і досить відомі люди. Тож проєкт сам по собі на хайпі і його дуже гарно знають. Якщо ми подивимось на інвестиції в цей проєкт, то ми побачимо цифри в 450 мільйонів доларів, а сам проєкт вже оцінюють в 4 мільярди доларів. Це дуже шалені цифри, я гадаю, для проєктів. Також вони вже запустили свою монету, якщо подивимось ApeCoin, коштує вона зараз 77 центів, дуже просіла. В моменті вона коштувала там і 25 баксів, а як бачимо, зараз вона просіла і коштує всього-навсього 77 центів. Але наведу такий приклад. Solana також там на початку коштувала 170 або 180 доларів, потім вона знизилась до ціни 10 баксів, і зараз вона знову коштує, вже коштувала навіть 215 баксів, тому що з'явився хайп, Solana почала активно працювати і монета її відновилась. Так ось в ApeCoin є така перспектива, тому що зараз вони почали будувати свою систему, і ця монета може повернутися на ті ж 26 баксів, навіть більше. А чому? Як я сказав, є в них топові NFT, є в них топова монета. Зараз вони вирішили запустити свій власний блокчейн. І якщо вони запустять і блокчейн буде успішний, то ця монета також зможе дати гарні ікси. Так ось, щоб почати тестувати свій блокчейн, зараз вийшов testnet, в якому ми з вами і можемо прийняти участь. Скажу так, він ще кривенький, і я гадаю, що все ще зміниться, але краще почати саме зараз виконувати тут активність та робити транзакції, щоб наш гаманець, якщо що, зміг бути як раннім користувачем, тому що ранні користувачі Бачать проєкти людей, які заходять на самому початку, і перевага, якщо будуть якісь нагороди, віддаються саме їм, і вони саме більш за все будуть отримувати винагороди. Тож, я гадаю, потрібно зайти до цього testnet та виконати кривенькі, але дії. Добре, гадаю, з цим ми розібрались, давайте перейдемо до самого виконання testnet. Як завжди, всі посилання з відео залишу в пості телеграму, а посилання на цей пост залишу під відео. Добре, і перше, що нам потрібно зробити, це взяти тестові токени. А переходимо за посиланням тестові монети та потрапляємо ось на таку сторіночку, і тут ми бачимо Curtis Hub. Тут нам потрібно законектити свій гаманець, натискаємо MetaMask і натискаємо тут далі. І натискаємо підтвердити. Добре, ми підключились до цього сайту. Тут ми можемо внести в ручному режимі цю мережу, але краще додати її автоматично, тому що якщо ми будемо вносити в ручному режимі, там є проблемки. Щоб додати автоматично, ось тут нам потрібно натиснути Here і підтвердити в своєму гаманці MetaMask, що ми додаємо тестову мережу. Для цього просто натискаємо Approve і натискаємо Switch Network. Ми перемикаємось на цю мережу. Потім ми відкриваємо MetaMask, копіюємо адресу свого гаманця. А тут ми натискаємо Faucet. Тут чекаємо, поки з'явиться перевірка, щоб перевірити, що ми не робот. Тут ми вставляємо свій гаманець та натискаємо Request. Раз ми беремо токени, можна зробити це 3-4 рази, щоб у вас були монетки. Але інколи, бачите, вибивається помилка. Тобто можна оновити сторіночку. Давайте оновлю сторінку. Знову переходимо на Faucet, чекаємо, поки пройде перевірка, і ще раз натискаємо testnet. Теж не працює. Дивно, тому що на попередньому своєму аккаунті я без проблем зміг взяти 5 монет. Але і однієї монети, щоб вам показати, мені буде достатньо. Добре, після того, як ми взяли монети, ми можемо перевірити в нашому MetaMask, нарахувались нам монети або ні. Все, як бачимо, нам одна монета нарахувалась. Для цього, щоб я вам показав, буде достатньо. Якщо що, почекайте та візьміть наступного дня теж монету, але однієї буде достатньо. А добре, після того, як ми взяли монету, нам потрібно зробити bridge. Для цього переходимо або за посиланням Bridge монет, або ось тут натискаємо просто Bridge та потрапляємо ось на цю сторіночку. Bridge ще не робить з Arbitrum Sepolia в Curtis мережу, але якщо ми змінимо ось так, то тут ми зможемо робити наш брідж. Для цього знову ж таки конектимо наш гаманець, натискаємо далі та натискаємо підтвердити, чекаємо і все. Тут у нас відображається наш баланс. Далі тут залишаємо цю монету і тут ми пишемо маленьке, не потрібно велике, 001, наприклад, робимо, натискаємо Transfer Token. І треба нам цей трансфер підтвердити в нашому гаманці MetaMask. Тут ми натискаємо підтвердити і чекаємо, поки пройде транзакція. Дивіться, написала, що транзакція пройшла, бачимо, наче тут сума змінилась, але обов'язково потрібно переходити в наш MetaMask і дивитись ось тут. Дуже буває часто так, що транзакція не проходить і помилка. Зараз вона пройшла. Ну, давайте ще візьмемо і зробимо одну таку транзакцію. Також натискаємо Transfer Token і також тут підтверджуємо в нашому гаманці MetaMask. Добре, ну і в принципі більше ми ніяких бріджів зробити не можемо, тому що я тестував на Arbitrum Sepolia, чомусь воно не приходить, але транзакції, якщо перейдемо до Transaction, то ми можемо подивитись транзакції саме з цієї мережі він йде транзакція, а на Arbitrum не доходить. Я подивився, в багатьох така проблема, ну ми починаємо хоча б так робити. Як я сказав, ще кривенький і багато чого зміниться, але потрібно почати хоча б такі транзакції виконувати. Добре, з цим ми розібрались і дивіться, як кажуть і як я думаю, таких транзакцій зробити потрібно, ну, хоча б 30-50 штук вам потрібно зробити. Не потрібно там відразу всі транзакції робити, можливо, там розтягнути на недільку, там робити по 5-7 транзакцій на добу, так буде набагато зручніше, я гадаю. Я вже два аккаунти проробив транзакції, зараз буду робити також на головному. Зараз тільки покажу вам, як воно працює. Добре, з цим ми також розібрались. Тепер нам треба відправити монетки з нашого гаманця на якийсь інший гаманець. Як це зробити? Ми повертаємось на там, де ми брали тестові токени, натискаємо Explorer, або за посиланням ви можете зайти в пості Телеграму Explorer. Потім ми тут беремо блокчейн і беремо, наприклад, депозит. І шукаємо якусь транзакцію. Ну, наприклад, ось цю ми вибираємо транзакцію, натискаємо. І ось тут ми беремо гаманець. Рандомний гаманець просто берете. Потім переходимо до MetaMask, натискаємо Надіслати. І ось тут ми вставляємо гаманець і відправляємо дуже маленьку суму. Також 001 App. Натискаємо Підтвердити.
І чекаємо, поки наша транзакція пройде. Відправити можна тільки один раз, цього, я гадаю, буде достатньо. А от bridge потрібно буде зробити побільше. Добре, другий крок ми також зробили. Ну і третім кроком давайте ми зробимо деплой контракту або розгорнемо контракт. Для цього переходимо за посиланням деплой контракта та потрапляємо ось на цю сторіночку. Тут ми що робимо? Натискаємо на контракт, натискаємо Storage, потім натискаємо ось сюди. Ось тут ми вибираємо останній компілятор, ну ось у мене 0826, натискаємо на нього і натискаємо компіляція. Чекаємо, коли з'являється ось ця зелена галочка, все добре пройшло. Потім йдемо сюди, Deploy. Ось тут ми вибираємо MetaMask, підтверджуємо, натискаємо далі та підтвердити. Як бачимо, підтягнувся ось наш MetaMask. Обов'язково дивимось, щоб в нас була мережа, яку ми додали. Ось ця мережа повинна в нас тут бути. Після того, як в нас тут з'явився гаманець наш, тут ми впевнились, що мережа вірна, ми натискаємо Deploy контракта. Бачимо, ось тут внизу зараз підуть також написи. Тут нам потрібно підтвердити. І чекаємо, тут потрібно нам зараз відписати, що все добре пройшло. Так, ось тут пройшло. Ще раз ми йдемо в MetaMask, ось сюди і бачимо розгортання. Розгортання підтверджено. Все, на цьому все. Поки нічого не можу і не буду казати на рахунок дропу або якихось винагород. Коштів так, дуже багато, хайп по NFT в них є. Тож вважаю за потрібне, що виконати початкові активності потрібно і спостерігати далі за проєктом. По всім новинам, що я буду тут спостерігати, буду відписувати в своєму телеграм-каналі, де я вас і буду чекати. Залишу посилання під відео на сам телеграм та на наш чат, де спілкуємось, та по можливості допомагаємо один одному. Також завітайте на мій YouTube канал, я гадаю, що ви знайдете для себе багато цікавих відео та проєктів. А від себе хочу порадити для виконання це BLUM, активності з Web3 гаманцем Binance та StarryNift. Всі посилання під відео. Бажаю гарного здоров'я, бережіть себе, до побачення!